Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Одна з моїх улюблених штучок-дрючок. Треба спустити мені е, рідину охолодження з машини, щоб е, поміняти патрубок на редукторі котла підігрівача. А у нас що? Правильно, спуск двигуна основний, штатний, не працює. І його зібрати, певним чином допрацювати і зробити як слід, без демонтажу силового блоку, ну, я вам скажу, це, це далеко не перший дан користування машиною. Я люто ненавиджу, люто ненавиджу, коли роблять зі спуску з коробки, який є другорядним, основний, тому що на відео повно, на каналі повно відео, чим це закінчується. Ця система має бути робоча. Я з Божою поміччю та моєю командою доведу її до ладу, спущу водичку зручним, нормальним, здоровим способом. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.